Зараз покажу, як на вальцях катаємо вощину. Спочатку намилюємо. Для намилювання треба прокручувати, але не з тої сторони, де вжовують, наче ви зажме отак у вас губку в мильному растворі. Мильний раствор і вода, отак. А з тої сторони, де виходить у вас вощина вже зроблена. Тепер беру лист. Тепер беру лист, і тут є такий отвір. От так ставлю в отвір. І дивіться, поступово кладу. З цієї сторони підхвачуємо. І ось отака вощинка у мене виходить. Ви бачите, яка вощиночка. Так, в воді в мене лежать вже накатані рівні листи, і потім я їх беру і в вальці. Дивіться, ось така вощинка в мене вийшла. Бачите, отакі ячеїчки. Я тепер змиваю мило в воді і витираю насухо і кладу під прес. Все. Прес – це просто така дерев'яна дощечка, яка вирівнює просто вощину. Ось така вощина. Бачите. Далі я вощину вкладаю в пергамент. Ось так. Підписую, така вощинка в мене вийшла, рівненька. І ось така кількість відходів у мене буквально от з маленької стопочки вощинки. Тут 25 або 23 листа, десь отак. Тобто от з 23 листів у мене отака кількість відходів у мене вощини. От ще раз покажу ячейку, яка, бачите, ось так.